Я зібрав чотирьох друзів Clash of Clans. Хто набере більше очків у трьох раундах, отримає 250 гривень. І так, перший раунд. Його правила. Потрібно за 5 боїв отримати якомога більше зірок. Результати першого раунда. Що скажете на рахунок цього раунду?
Ну, тут не особо чесно виходить, коли кожен може шукати слабі бази і нападати.
Чітко. Да, на ізі було.
Переходимо до другого раунду. Потрібно вашою ратушею напасти на вищу ратушу. Відсотки за 5 боїв додаються. Як оказалось, суперника знайти важко.
За 20 типів не було вище ратуші, ніж у мене.
Да, рідко попадається. Там вже кому як повезе.
Результати другого раунду. І третій раунд, фінальний. І після нього ми узнаємо, хто ж все-таки виграє 250 гривень. Потрібно за 5 боїв набрати якомога більше відсотків, але атакувати можна тільки королем варварів. Фінальний результат цієї гри. Четверте місце Святой Тапок. Третє місце Слав. Друге місце отримує Денчик. І перше переможне отримує Лакер. Дякую, що дивилися. Всім пока.
That look, yeah, she knows she thinks I'm clever. I don't think I do it good, no, I think I do it great. They would do it if they could, they can't do it, so they hate every.